Але ми просимо у тебе більшого. Ми просимо тебе відновити те, що
Вітання, ви дивитесь новини релігії, 2 хвилин випуск. На жаль, за сьогодні мене звати Ілля Шепель. Отже, починаємо. І починаю з повідомлення такого. Це сталося. Христос воскрес з мертвих і смертю подолав. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, уставши з мертвих, більше не вмирає. Смерть над ними більше не панує. Римлянам з посиланням на Римлянам 6 вірш, 7, 8, 9 вірш, 9 глави. Читання вечірній з літургією святого Василія Великого, священика, вибачте, переплутав. Наш час, коли довкола стільки облуди і маніпуляцій, коли нерідко той, хто б'ється в груди, називає себе християнином, є гіршим за фарисеїв. Лише в Христі Воскреслому є надія. І правда, і є світло, яке вказує на шлях спасіння до перемоги. До перемоги. Бережімо свої думки від спокуси впасти без надію. Від спокус впасти без надію. Фільтруємо джерела нашої інформації, радіємо і веселімося, бо Христос воскрес і смерть подолав. Мирних великодніх свят і не забувайте про молитву і підтримку тих, хто нас захищає від сатанінської орди. Христос воскрес, пише Релігійна інформаційна служба України. І також вітання від мене, від ведучого духовного каналу. Вітання, таке саме вітання, де Христос воскрес. Пасхальний агнець євреїв став для християн прообразом Ісуса Христа, який, наче невинне ягня, приніс себе в жертву за гріхи і за гріхи цілого світу. Тому ми в богослужінні його називаємо пасхальним агнцем або коротко Пасхою, бо Пасха наша Христос, принесений у жертву, каже святий апостол Павло. 1 Коринтянам 5 глава, 7 глава.
У другому столітті разом із Хресною Пасхою починає також виходити в практику і Радісна Пасха на честь Воскресіння, в яку святкували наступної неділі після Європейської Пасхи. У зв'язку з подвійним святкуванням Хресної і Воскресної Пасхи між християнами почалася тривала і завзята суперечка про сам день святкування Пасхи, і почав змінюватися погляд на саме свято. Більшість християн святкували Пасху Христового Воскресіння в неділю, але деякі християни громади, передусім у Малій Азії, продовжували святкувати Пасху разом з євреями 14 Нісана. 14 Нісана. Такі громади називали квартодецимані, тобто чотирнадцятки. Чотирнадцятники, вибачте. Що я чотирнадцятками називаю? Чотирнадцятниками. У нас чотирнадцятники в новинах. І Перший Вселенський собор. Так. Перший Вселенський собор у Нікеї 395 року припинив ці суперечки. Відповідно до постанови собору, всі християни мають святкувати Пасху того самого дня. Таким днем собор визначив неділю, а після першої повені місяця після весняного рівнодення, то якщо станеться так, що на цю неділю припаде і єврейська Пасха, то святкування Великодня переноситься на наступну неділю. Щоб уникнути помилки при визначенні Великодньої неділі, постановлено також, що єпископ Олександрій повинен повідомляти дату Великодня щороку наперед. Наприкінці IV століття щорічні послання олександрійських єпископів було змінено Пасхою, яка охоплювала більшу кількість років. Перша така пасхалія була оголошена 388 року патріархом Тимофієм Олександрійським. В 436 році Пасхалія була видана вже на 95 років наперед. З З 436 року по 531 роки. Одним із його наступників святковим святим Кирилом Олександрійським. Пасхальний агнець євреїв став для християн прообразним Ісуса Христа, який наче невинне ягня приніс себе в жертву за гріхи цілого світу. Тому в богослужінні його називають пасхальним агнцем або коротко Пасхою, бо Пасха наша Христос, принесений у жертву, каже святий апостол Павло, 1 Коринтян 5, 5, 7 глава. У другому столітті разом із Хресною Пасхою починає також виходити в практику і радісна Пасха на честь Христового, так сказати, так багато новин. Перший Вселенський собор у Нікеї. Так. Так. І на цьому у мене все, поки я новини не доповнив. Може, завтра доповню і з новою інформацією. Так що до зустрічі в ефірі інтернет-каналу Духовний канал. Підписуйтесь на канал у Ютубі і підписуйтеся на Фейсбук-сторінку Духовного каналу, яке посилання ви не побачите, на жаль. Ви можете побачити за лінком у шапці профілю YouTube каналу. До зустрічі в ефірі.